Усім вітання! Сьогодні хочу поділитися рецептом ще одного пирога, в якому ідеальні пропорції, мало тісто, багато начинки. Називається він перевернутий пиріг або, як французькі класики кажуть, тарт Татен з грушею та карамеллю. Приготування починаємо з замішування тіста. Для цього в чашу міксера потрібно висипати борошно, сіль, цукор, вершкове масло та декілька хвилин перебити. Має вийти ось така розсипчаста крихта. Досить довго збивати не потрібно, бо масло почне танути і маса стане не такою крихкою. Далі, буквально за декілька хвилин, маємо ось таке м'якеньке тісто, довго не місимо, тісто має залишатись холодне, відправляємо в холодильник. Після того, як тісто залишили вистигати в холодильнику, приступаємо до наступного етапу. Це підготовка начинки. Чистимо від шкірки груші. Груші беремо твердих сортів, щоб під час карамелізації та після випікання вони залишалися хрумкими і не розвалювалися. Вичищаємо також усі тверді частини груші, а також серцевинку. Перекладаємо в окрему ємність. Далі на антипригарну сковорідку висипаємо цукор. Відправляємо на плиту і, постійно помішуючи, доводимо цукор до карамельного кольору. Він спочатку береться грудочками, далі поступово починає підтавати і за декілька хвилин утворюється ось така золотава маса. Коли весь цукор розчинився, додаємо сюди шматочок вершкового масла і чекаємо, поки він розтопиться. Перекладаємо в цю масу груші, перевертаємо їх декілька разів, вони пускають сік, їм потрібно гарно пропаритися і закарамелізуватися. Далі їх викладаємо в форму для запікання і поливаємо залишками карамелі зі сковорідки. Зараз можна додати ваші улюблені спеції, такі як корицю, бадьян, гвоздику. Але ми полюбляємо більш класичний смак грушевий, тому я нічого не додаю. Відкладаємо в сторону. Присипаємо пергамент або робочу поверхню борошном, дістаємо тісто з холодильника і розкачуємо його діаметром приблизно 26 см, такий в мене діаметр форми. Я краї обрізала, щоб мало охайніший вигляд. Далі форму з грушами накриваємо тістом і відправляємо в духовку випікатися за температури 180 градусів приблизно 30-35 хвилин.
Коли пиріг випікається, виділяється багато рідини з груші, я його попередньо злила перед тим, як перевертати пиріг. Перевернутий пиріг зверху заливаю соком з груші та карамелі. Цей пиріг смакує як в теплому, так і холодному вигляді, тому дегустуйте, діліться враженнями. Смачного!